У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка презентували календарі та ювілейні альбоми аеросвітлин «Харків у янгольській перспективі» та «Місце сили. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого». Їх автор – Василь Білоус, доцент кафедри криміналістики Харківського юридичного університету, національний експерт Ради Європи в Україні у галузі криміналістики. Або, як він себе представив, громадянин України, який з першого дня повномасштабної війни поповнив лави захисників-добровольців, не маючи, як і сотні його побратимів, армійського досвіду.
В перший же день зранку заїхав в академію, передав справи, кого застав, поїхав в центр крові на Клочківську. Після здачі крові вирушив в військкомат, зібравши з собою всю ту техніку, яку, ну, мій розум мені дозволив зрозуміти, що перемагати варто не числом, а умінням і технологіями.
Так звані весільні дрони кандидата юридичних наук Білоуса, за допомогою яких він роками знімав довоєнний Харків і Україну, стали першими бойовими безпілотниками ЗСУ.
З п'ятьма своїми дронами весільними я з першого дня займався якраз аеророзвідкою в інтересах свого підрозділу. І спочатку від командира, приголомшеного результатами, я отримав такий, знаєте, позивний романтичний "Небесні очі підрозділу", а потім від волонтерів "Небесні очі Харкова".
За майже 3 роки з початку повномасштабної російської агресії небесні очі Харкова допомагали не лише побратимам на передовій, а й в тилу колегам-криміналістам фіксувати злочини, заснувавши загін аерокриміналістів «Сокіл». Ці кадри пораненого Харкова з висоти пташиного польоту не тільки історія, а й документи свідчення до кримінальних судових справ.
Проводячи огляди, фіксуючи їх якісно, тим самим ми теж вносимо свій додатковий внесок в забезпечення справедливості на нашій богом даній землі. Щоб були належні інноваційні докази як в національних судах, так і в міжнародному кримінальному.
Аби світ уже нині бачив, які жахіття переживають українці, Василь Білоус разом з друзями змонтували і переклали англійською відеоролик «Північна Салтівка очима аерокриміналіста», який супроводжує пісня «Метро» від Жадан і Собаки про харківських дітей підземки.
Саме Салтівки чий будинок згорів. Гілка метро глибша за більшість морів. Ліхтарик у кишені, підземки переповнене нутро. Господь із тобою ночує на станції метро. Дівчинка з ліцею, що прибилася з нових домів. Ніхто не зумів тобі сказати, і я теж не зумів.
В перший же день, коли я робив аеророзвідку над містом, я зрозумів, що ми втратили через ворога. От, за що він мені особисто винен. Я це місто звик бачити ось таким красивим, друзі, яким ви от в кінці цього файлу. В першу ж вечір міськсвітло централізовано вимкнуло мережі зовнішнього освітлення.
Місто занурилося в темряву. Деякі будинки, які покинули люди, але на автоматі ввімкнулися сходинкою марші, вони ще були певний час, там перший тиждень маячками, але це вже було зовсім інше місто.
Автор світлин каже, що повернення до свого довоєнного архіву фото і відео і праця над книгами, видання календарів для нього є своєрідним компенсатором.
Починаєш за кожною зі спаленою будівлею, за кожною вибитою шибкою бачити понівечену людську долю. Ти замислюєшся, а що з тими людьми стало, чи встигли вони евакуюватися, чи, можливо, для них їхня рідна домівка доглянута стала останнім прихистком. І, друзі, від цього боляче, але, щоб не збожеволіти, ми шукаємо замінники, так, куди сублімувати цю енергію. І ти розумієш, що треба генерувати позитив.
Таким позитивом і стала праця над книгами-альбомами, де мирне європейське місто з різних ракурсів, до обстрілів і до розрухи. Харків у янгольській перспективі побачив світ у рік 300-ліття Харкова.
Цей альбом було зібрано в співпраці з Володимиром Насанем, а Володя Насань – заслужений художник України, ви його добре знаєте. Він виступив художнім редактором.
До видання аерофотоальбому, присвяченому архітектурним шедеврам рідної Альма-Матері, також долучився архітектор і митець Максим Розенфельд. Обидві книги, а також воєнна колекція календарів «Нескорений Харків» зі знімками мирного міста «Воїн-дронар» подарував бібліотеці. Відтепер вони доступні для читачів найбільшої на сході України книгозбірні, яка, попри руйнації та відсутність опалення, продовжує працювати, обслуговувати своїх читачів у невеликій прохолодній читальній залі міського абонементу щовівторка з 10 до 14 годин. Також екземпляри книг за підписом автора через волонтерів передані до польової бібліотеки Збройних сил України. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».